Шановні колеги, Андрію Володимировичу, депутатська група "Воля народу" наполягає, що вже цього тижня парламент активно включився в доопрацювання бюджету на наступний рік. Бо практично в кожен новий рік ми входимо турбулентно. При підготовці проекту держбюджету до першого читання народні депутати подали дві тисячі двісті вісімдесят дев'ять поправок. Пропонуємо підійти до їх розгляду тверезо і прагматично. Що маю на увазі? Ми не можемо роздувати видатки частину майже в два з половиною рази, тобто на один і чотири трильйона. Де візьмемо в стільки ж разів більше доходів? Наші пропозиції мають ґрунтуватися на реальних проектах, що сприятимуть розвитку та посилять нещодавно прийняті та вже запущені реформи. Особливо це стосується реформи децентралізації. І саме тут всі фракції та групи мають проявити консолідовану позицію. Значною мірою саме від держбюджету на наступний рік залежатиме, чи буде продовження децентралізації і чи будуть закріплені досягнення останніх років у проведенні реформ. Мінфін продовжує скидати з плечей відповідальність і збільшує навантаження на місцеві бюджети. Зі складу субвенцій на оплату житлово-комунальних послуг вилучено компенсацію пільг для окремих категорій громадян. У грошовому еквіваленті це складе близько семи мільярдів гривень. Живий приклад. Волочиська об'єднана територіальна громада на Хмельниччині – одна з найуспішніших в Україні. Її бюджет на наступний рік складатиме сто двадцять мільйонів гривень. Тепер десяту частину цих грошей прийдеться віддати на компенсацію пільг. Це не мало, не багато, близько десяти мільйонів гривень, які об'єднана територіальна громада могла би направити на розвиток своєї інфраструктури. Таким рішенням ми знову ставимо громади на розтяжки. Також незрозуміло, чим пояснити пропозицію збільшити відсоток вилучення коштів з місцевих бюджетів, реверсна дотація, з п'ятдесяти відсотків до вісімдесяти відсотків. Хіба не очевидно, до яких наслідків це призведе? Яка ж це тоді фінансова децентралізація? Колеги, хочу наголосити, саме з нас, з парламенту, люди будуть питати, не з Кабінету Міністрів, а саме з нас, тому що нам приймати рішення по держбюджету, нам за нього голосувати. Тому що від нашого голосування залежатиме стан наступного року, фінансова підготовка. Тому депутатська група "Воля народу" закликає всі парламентські фракції підійти без політиканства до розгляду бюджету на дві тисячі вісімнадцятий рік. Ми маємо приймати рішення, які сприятимуть збільшенню державних та місцевих доходів, розвитку економіки. Люди мають побачити світло в кінці тунелю, бо вже зачекалися від нас цього чекати. Дякую за увагу.